Вітаю вас! Мене звати Альона Панчук. Я лікар-дерматолог-косметолог мережі салонів та клінік Leo Beauty Club. Сьогодні неможливо уявити сучасну якісну косметологію без регенеративної медицини. В нашій клініці ми робимо дуже багато процедур, які потребують певної реабілітації, а саме регенерації шкіри. В цьому нам допомагає плазмотерапія Endoret. Плазмотерапія Endoret P R G F – ін'єкційна процедура з використанням власної плазми, збагаченої факторами росту. Це передова технологія в області плазмотерапії, яка відповідає міжнародним стандартам та має патент і сертифікацію в Європі та Америці. Плазма – це джерело життєво важливих інгредієнтів. Вона складається з дев'яноста відсотків води та різних вітамінів, мікроелементів, амінокислот, а також найціннішого – тромбоцитів, збагачених факторами росту. Технологія Endoret дозволяє шляхом центрифугування із власної крові отримати плазму, вільну від лейкоцитів, та тромбоцити, насичені максимальною кількістю факторів росту. Саме тромбоцитарні фактори росту стимулюють синтез здорових клітин, що запускають процеси регенерації та відновлення шкіри. Для кожного пацієнта ми використовуємо індивідуальні бокси з абсолютно стерильними інструментами для проведення процедури. Виконуємо забір крові з вени в пробірки. Розміщуємо пробірки в центрифугу, де протягом дев'яти хвилин відбувається сепарація крові реципієнта на плазму та формені елементи. Далі ми розділяємо плазму на дві фракції. Першу фракцію ми використовуємо для ін'єкцій в шкіру, другу фракцію використовуємо для топічного нанесення. Ендорет – процедура вибору при лікуванні акне та явищ постакне, постзапальної пігментації, рубців та застійних плям. Ін'єкції власної плазми стимулюють відновлення та регенерацію дерми, зумовлюють протимікробну дію та нормалізують місцевий імунітет шкіри. В результаті терапії ми зменшуємо та усуваємо запальні явища, покращуємо однорідність та рельєф шкіри, освітлюємо постзапальну пігментацію та покращуємо стан та якість рубцевих змін. Курс процедур для обличчя три-чотири один раз на місяць. Видимий ефект від процедури стає помітним вже на п'ятий день після процедури. Виражений результат стає помітним через два тижні. В умовах хронічного стресу часто починається випадіння волосся, погіршується його якість, відбувається загострення деяких хронічних дерматозів, наприклад, себорейного дерматиту. З цими проблемами також ефективно працює плазмотерапія Endoret. Виконуємо ін'єкції безпосередньо в шкіру волосистої частини власної плазми пацієнта, збагаченої факторами росту. В результаті отримуємо зменшення запалення та лущення шкіри, припиняється випадіння волосся, покращується його структура та пришвидшується ріст.
Для повноцінного курсу необхідно чотири-п'ять процедур з інтервалом один раз на місяць. Endoret – це досконала плазма з оптимальною кількістю факторів росту для здоров'я та краси вашої шкіри. Тому чекаємо вас на процедури в Leo Beauty Club.